Магістерська програма управління організаціями, які впливають, покликана сформувати глибоке розуміння управління в організаціях як соціальних системах. В основі дизайну програми людиноцентричний підхід до управління, парадигма організаційного розвитку та ідеї імпакту, впливу і стійкого розвитку. У складному бізнес-контексті організаційний розвиток як концепція управління може допомогти менеджерам управляти системно, провадити зміни та втілювати важливі стратегічні рішення ефективно, саме завдяки глибокому розумінню людської природи та того, як через розкриття людського потенціалу ми можемо досягати організаційних цілей. Магістерська програма управління організаціями, які впливають, створена для власників малого та середнього бізнесу, які залишаються в управлінні. Це програма для управлінців середньої та вищої ланки, які долучені до прийняття важливих стратегічних рішень у своїх компаніях. А також вона буде корисною для організаційних консультантів або ж досвідчених управлінців, які прагнуть розвивати кар'єру консультанта з управління та організаційного розвитку. А бізнес-школа УКУ – це передусім про ціннісно орієнтоване та довірче середовище. На довірі ж ми можемо будувати і надійні партнерства, і пророщувати перспективні бізнес-ідеї, здобувати знання та розвиватися. Ми прагнемо зібрати на програмі учасників, які представляють компанії із різних галузей та секторів економіки, і тим самим збагатити досвід групи. Ми залучаємо до викладання як експертних практиків, які добре розуміють український бізнес-контекст, але також міжнародних викладачів, які збагатять контент своїм міжнародним досвідом та методиками викладання. Передусім, це про розуміння організацій як складних систем та як управляти організаціями у складному бізнес-середовищі. Це програма про розвиток інтегрованої управлінської спроможності. Учасники здобудуть важливі навики для ефективної взаємодії із людьми та розкриють свій власний лідерський потенціал. Але водночас ми сподіваємося на те, що з'явиться більше розуміння, яким же ж чином ідеї імпакту можуть бути органічно вплетені в бізнес-стратегію та бізнес-практику компаній наших учасників. Програма охоплює важливі дисципліни, які необхідні для розуміння організації як соціальної системи. Передусім ми говоримо про організаційну поведінку, про лідерство та управління командами, про організаційну культуру та етику, про системне мислення та організаційний дизайн. Через кейси та управлінські історії залучених експертів ми хотіли б знайомити наших учасників із ідеями імпакту, яким же ж чином бізнес може впливати на середовище та суспільство, позитивно змінюючи його. Важливою частиною програми є консультаційна практика. Це, власне, та частина програми, де учасники зможуть апробувати здобуті управлінські компетентності в соціально орієнтованих проектах. Для нас є важливим управлінський досвід, потенційного учасника програми та поточна позиція, яку він займає зараз у себе в організації. Мова йде про можливість впливати на стратегічному рівні та провадити зміни в своїй організації. Однак для нас має значення також і ціннісні орієнтири потенційного учасника програми. Тому ми радо запрошуємо тих вступників, яким відгукуються ідеї людиноцентричності, близькими є цінності етичного лідерства та соціальної відповідальності бізнесу. Якщо ви прагнете управляти системно та усвідомлено, бачити перспективу розвитку ваших організацій в широкому політичному, економічному, суспільному контекстах і будувати резильєнтні організації із врахуванням як людиноорієнтованого, так і економічного аспектів бізнесу, запрошуємо до нас на програму управління організаціями, які впливають в бізнес-школі УКУ. Залишайте вашу заявку на сайті програми, реєструйтеся та до зустрічі в бізнес-школі УКУ.